Друзі, всім привіт! З вами Інна, і я дуже рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні моя багатодітна родина приїхали підкорювати гору Дахштайн, яка знаходиться в Австрії. Це друга за висотою гора в Північних Альпах. Нібито, якщо я не помиляюсь, і ми хочемо подивитися цю гору, покататися на канатній дорозі, подивитися печери, походити по гірських схилах. Якщо вам це цікаво, то залишайтесь з нами і дивіться цей влог до кінця.
Коротше, тут отака ми приїхали, тут отака прайс такий, і ми так зрозуміли, що це сімейний, сто шістдесят чотири до тринадцятої години, а сто п'ятдесят три вечірній. Діти до дві тисячі сімнадцятого року, а менше, менше безкоштовно. І от такий от тікет. Не можемо купити квитки, нічого не розуміємо. В тому автоматі не виходить купити квиток. У касіра на двадцять євро дорожче. А в інтернеті просять фото, фотокартки, щось вообще бред якийсь. Коротше, вообще непонятно.
Как то фото у нас их нема.
Коротше, не можемо зрозуміти. Ну, у нас якраз ми приїхали за сорок хвилин до початку вечірнього квитка, і вже нема сенсу. Ну, он там не, не набагато дорожче, але все одно. Якраз поки розберемося з цими квитками, і вже буде вечірній час. Але я Ліна виспиться, і що буде потім, одному Богу відомо. Да, ну що, поїхали? Да? Ми сюди приїхали з Німеччини, десь близько сто п'ятдесят кілометрів, їхали близько трьох годин. Я, чоловік і четверо наших донечок, старшій десять років, вона дуже боїться висоти, як ми вважаємо. А другій донечці сім років, третій чотири і наймолодшій три місяці. І от сьогодні ми вперше в житті їдемо канатною дорогою. Я думала, буде дуже страшно, але це було не дуже страшно і дійсно нам сподобалося.
Детська, бач, горка. Оце.
Угу.
Тут на лижах можна кататися.
А, да. Глянь, парковка аж куди на ліс. Тут в тіньочки стоять, бачиш?
Тут краще, да.
Надо було пізніше приїжджати. О!
Вниз дивіться, як гарно.
Если бы я была мне такая высокая.
А от
Ні-ні, отут тримайся, внизу.
Але я высокая, из-за этого я не...
Да, присядь, присядь.
Можно сесть?
вон дорога, можна ходити.
Можна.
Піш, піш, піша дорога. Вон дивись, зараз видно, Іна. Дорога. Стежка, бачиш?
Угу, угу. А там он ззаду озеро, дивись, Віталік.
О, мені уші залазили.
У, вуха залаживает.
Закладує.
Ага. Вуха закладає, да?
Ты мне заклала немного. Мам, мне страшно.
Закрой глаза, отвернись.
Як внизу. Ти внизу подивись, як класно. Внизу взагалі. Прикольно.
А вон, дівчата, дивіться, на деревах тінь від нашого этого вагончика, бачите? Отам внизу.
О, лис.
Елі, видиш, отам тінь?
О, там еще один.
О, і ще один поїхав. Глянь, як він швидко поїхав.
А, наверное, весело, потому что он вниз едет.
Дівчата, рот відкритий, коли вушка закладає, ротик відкритий, чуєте? Щоб вушка не закладав.
Класно.
Я вижу машину.
Угу.
А диви, як тут сосни ростуть, ці кедри, і що воно.
Вот мы дальше.
За що воно тут взагалі тримається? Глянь, які тут.
Она точно крепко держит?
Крепко, крепко.
А, ти крепко?
Конечно, это дорогу, на дорогу по, по ты на каюту
Ми стали швидше підніматися.
и будет больно, если будешь прыгать на попе.
Швидко-швидко підніматися.
А у тебя
Боже, не, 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 нема в,
Гляньте, де наші машини.
И как я?
Все, приїхали.
нема в касці. А вон дивись дірка, яка в печері.
Ага, там, да.
Во сне она выглядела помельче.
О! О!
Вирівнялися.
Коли вагончик проїжджає опору, то дуже його колихає і стає дуже страшно. І всі в один голос так ух. <laughs> Це, звісно, істеричний такий сміх, тому що, ну, страшно дійсно.
Виходимо, дівчата.
За татом, Елі. Альвіна, за татом. Не за собакою, за татом ідемо.
Папа живот собаки родився.
Угу.
Ой, я тебя
Давай, давай швиденько.
Я тебя наверх.
Ну, воно ж шатається.
Мы, мы, мы. Мам, ты знаешь, на каком он высоте?
Ні, не знаю.
Быстрее посмотреть!
тринадцять двадцять один.
тисяча триста п'ятдесят.
А, тисяча триста п'ятдесят, бачиш, я думала п'ятсот.
Больше даже пятьсот.
Так, дівчата, ми чекаємо, наша перша група екскурсіонна. Сок, булочка. Сніми їй панамку поки що. Елі, дивись, куди йдеш.
Где он?
А?
Это нема никакого озера.
Ну нема, йди.
А зачем?
У-у-у-у.
О, вот так приходили мост, а здесь он.
Ага. Давайте.
Это вещь. О, нет!
Идемте. Дівчата, йдем. Пішли в музей. Фільм, бачиш якийсь? Там фільми знімають чи що? Не біжіть, потихеньку. Нічого не чіпаємо.
Что это?
Нічого не чіпаємо. Не чіпаємо, дивимося.
А это зачем потом?
Не знаю навіщо.
О, смотрите, самый маленький тапок самых больших.
Угу. Це люди, мабуть, такого розміру.
А почему? А, а кто такой маленький тапочек?
Руками, ти чого ти, скажи, трогаєш?
А кто такой добрый?
Не трогайте руками.
І малу теж зараз не трогай.
Класс, класс, класс. А у кого такая нога?
Я же папа не такая.
Папа, а у кого такая нога?
Не знаю.
Может, у
Нам треба було чекати двадцять хвилин до першої групи. Тут Елі захотіла в туалет. Коротше, поки ми сходили з Елі в туалет, група уїхала. І нам треба тепер ще сорок хвилин до іншої групи чекати. А нас цікаво пропустить на турнікеті знову.
А тепер не факт, ще ну.
Я, я поспішив, заліз, думав, може пройдемо.
О,
Там також щось тут таке не треба.
А? Де ти бачиш касу? Заходьте.
Ні, не каса.
Заходьте.
это музей.
Угу.
Оце подумав, що каса чомусь.
Так, а это что? Корабль? Нет, это что?
Как, что это?
Дивіться, всякі породи.
Что это?
Ну, це скеля, з чого складаються всякі породи. Багато мільйонів років вони там лежать.
А это что?
Ну, це якась інсталяція. А от дивіться, от тут кості якісь, може, то кості мамонта. Там щось написано, але я не, не, не розумію.
Хочу посмотреть костюм.
О, дивіться, якісь.
Это кто?
Це кістки справжнього этого. Чи динозавра, чи... О!
Ух ты, ух ты!
Смотрите, это суп
<laughs>
Вот это динозавр тут стоит.
какой-то. Смотрите, тут суп какой-то. Я его вижу через лупу.
О, через лупу, дивись, жучки якісь.
Ух ты.
Їх розкопки. Це розкопки робили, мабуть, і познаходили.
Это, это косточки? Сучка маленькая.
А вот смотри, вот это большой жуков.
О, гляньте, кажани, кажани ці е, літучі миші.
Почему такие маленькие?
Отакі бувають.
Класс. Интересно, где кости динозавра.
А это я
Я?
Ага, чого Ілана?
Просто надо деревянные комнаты. А вот это на... А вот это куда они едут?
Тут кости динозавра.
А отут карта этих всіх е, гор, вершин, пещер. Кажуть, декілька тисяч кілометрів пещери проходять. А от дивіться, можна роздивитися,
Кого?
з чого складаються. Пішли сюди ще.
Вау, вижу. И она. А где? Тут. Смотрите, одежда. Я думала, куда это? А-а! Ты меня напугал.
Так а тут где смотровая площадка? Мы ничего не знаем, может, нам надо было...
На п'ятому поверсі.
Аж на пятом, а на этих нету смотровой площадки. Наверное, она тут есть.
Ні, ні.
Просто мы... А чё мы тут выходили? Пересадку робили? А?
Ну, ще б сюди в музей поїхати.
Ага.
Ми можемо і зараз вище поїхати.
Так, а вони ж вище їдуть.
Але ми втратимо час.
А это кости динозавра?
Також. Ні, то...
Де ти бачив мушлю?
Ось.
Ой.
Ага.
Ты махаешь. Скажи что-то. Скажи. Ты слышишь?
Пішли далі.
О. Смотрите, ракушка. Ракушка
Папа, что это?
Екран. Монітор.
Как его включить?
М.
Мне не интересно уж.
Пішли в сусідні.
О, ладуга. Ля, ля,
Я думаю, що він повинен був включений, якщо б він працював.
Віталік, пішли до мамонтів туди.
ля, ля, ля.
Коротше, нічого не зрозуміла.
Ля, ля.
Мама, такі
А это чьи? Это сколько?
Не знаю.
Вот свет.
п'ятдесят тисяч лет.
Папа, сколько?
Маму.
А,
Екран інтересує.
угу. О, тут працює.
О, ось зуби дивись чиїсь.
Дивіться, з, з космоса е, зняти фотографії світу. Ледниковий якийсь період.
Вейн, ось Україна. Україну легше всього знайти на карті. По цьому ка- ось по, по Криму.
Смотрите, динозавр
Де Україна?
По Криму.
настоящий.
Оце завжди.
Це тут ромбік, бачиш ромбік?
Это настоящий динозавр?
Оце Крим.
Раніше він був український.
Ирина, это настоящий?
І не є український, але.
Покажи, де ми зараз.
Вен. Вейн.
Я тут, я не мешаю.
Угу. Тут.
Я слушаю это. Ладно. Динозавр. А это что? Это семичи.
Дивіться, які лідники були чи є.
Мама.
А это что?
Ну, зараз повернемось.
О, там кто-то дома. Нас же позовут, правда?
М? Ніхто нас не покличе, треба опять не...
Це Мамонтово.
Дивись, от якийсь розклад, бачиш, треба поперекладати.
Угу.
Що...
Можно?
Ні-ні-ні-ні-ні, не можна. Я не знаю, що це таке.
Та це просто. Е,
Тут гратись можна?
Я не впевнена.
Тут можна бути?
Я не знаю.
Обережно можна пройтися.
Пойду.
Походіть по, по колу, пограйтеся.
Та одна хвилина у вас.
Все, давайте, одна хвилина пішла.
Я в ту сторону.
Тільки не біжать! Ні. Елі, назад. Вони тут ноги щас поламають. Альвіна, назад.
Не, я, я вот так ходить могу.
Давайте. Хорошо, по колу пройшлися і назад.
А я вот так вот.
Боже, я очкопик, я боюсь за все.
А там еще один выход. Ку-ку.
Давай, туди пішла.
Я
Зараз ми підіймаємося по канатній дорозі ще вище на один етап, в надії, що там ми побачимо гігантську льодову печеру. Але ми тоді ще не знали, що ми помиляємося.
Вот, а еще выход.
Ух ты, яка висока там.
Ой, Пикато.
Подожди, что? Мама, зараз так тряснет.
Угу.
А мы туда, что ли, едем? Еще выше.
Угу.
Мы еще выше, оказывается, едем.
Угу.
А как мы обратно будем ехать вообще? Мы, оказывается, еще выше едем.
У, тихо, тихо, не розбігайтеся. Дивись, як гарно.
Давайте подивитися, я хочу посмотреть. О, лестница тут. А тут вітер все.
Ти куди йти?
Илона, близко, близко к краю не ходи.
А вот и я спрошу, так прыгну тут нормально.
Колись, да? Будеш пригати з парашутом? До краю не підходь, до мами підійди. Ні. Ні, я сказала.
Ні, з мамою за руку.
Хто там каркає?
А чё колбасик Мама, где пятьсот?
Зараз дізнаємось.
Мама, где наша группа?
Можно туда?
Віталій, куди йти?
М- мама, можно мне заснять будто бы ласточку?
Мы потерял группу.
Ну, правда.
А где-то на горе тут.
Можете помахати людям. А-а-а!
А как Я тоже хочу открыть окно там.
І випасти. Я думаю, там...
Ні, помогати людям.
Як ти думаєш, то вже сніг, чи то ще вот эти вот е, породи білі?
А смотрите, это кокоска.
Та ні, щось, наверное, потому що тут.
Сніг, да?
Та ні, не повинен ще, хоча.
Ну,
Смотрите, это кокоска.
Ти не знаєш.
так.
Зараз ми йдемо по схилу гори десь на висоті дві тисячі сто метрів.
Дівчата, дивіться, як гарно. Коротше, ми загубили нашу групу.
Гарно, но страшно.
А обратно как вернемся, никто не знает.
Мама, мені гарно, но страшно.
Та так же і повернемося, тільки як нам в печері ці потрапити, непонятно. А.
Мама, мені гарно, ну страшно.
Страшно тобі, да, і мені теж.
Мама, не... Мама, можно? Можно найти украинца и у него поспрашивать.
І,
Так не знайди, я ж не проти.
красиво.
Всі українці там залишилися.
І красиво тут.
Ух, як страшно.
Отак такий такий хоп, і водичку нирнув.
Тут, мабуть, на парашуті хвилин десять летіти. Коротше, ми заблукали. Ми, ми йшли до печер, але ми їх не знаємо, де вони є. Де ті печери?
А, ну, пробка зеленая.
Ні, мамонта знайшли.
Ну, мамонта, ми від нього поїхали, і врешті-решт всі вказівники, група розформувалась, хто куди пішов, хто фоткається, хто куди, і не, взагалі не зрозуміло, куди нам треба йти, за ким. І врешті-решт прийшли на ту локацію, на яку ми хотіли в саму останню чергу йти. П'ять пальців, да, вона називається?
Я, яка безкоштовна, можна сказати.
Вона безкоштовна.
Точніше, не безкоштовна, а входить в підйом.
Ну, коротше, за, ми за неї і так би заплатили, а за печери додатково заплатили. Зараз вон там будемо фоткати. Давай, як тебе? Тримай, Елі. Віталік, тримай.
Давай руку.
Тут же нет поручней.
Ми туди не підемо, де немає поручнів.
А, там?
Ілана, візьми за руки йдеш.
Насправді, через мовний бар'єр ми неправильно все зрозуміли.
Тебе тільки, блін, нерви щекотають.
Нам не потрібно було їхати на гору, щоб подивитися льодову печеру.
А за руки тримати, тут слизько. Альвіна, дай руку.
Вона була на тій же висоті, що і печера Мамонтів, але ми цього не знали і тому поїхали на гору.
Ага. Глянь, куди пішов.
І все це через те, що ми не знаємо мови, намагалися перекласти через Google-перекладач, і він нас е, неправильно переклав, як нам треба, тож тому ми пішли сюди.
Та ну, я обосрусь.
Цей оглядовий майданчик відомий на весь світ під назвою «П'ять пальців». Там п'ять таких місточків, з яких дуже видно гарно казкове містечко Гальштат і весь цей
А там этот, е, за гроші, да?
гірський хребет, прямо от Альпи перед тобою, і дуже-дуже гарний, заворожуючий такий вид.
А там э, решетки, по-твоему, для того, чтобы перелезть и стать отдельно, да?
Нам пощастило, погода була ясна і можна було роздивитися і людей внизу, і дерева, і тропи, тропи в цей безкоштовний телескоп, чи як він там <laughs> називається.
Не загородки. Так посмотри. Давайте я вас...
Нам тут дуже сподобалося.
Елі, туди не лізь. Куди вона пішла?
Оно серое море.
Що там?
А это тут
Що там, мама, показують?
Я не знаю, мені важко.
А звездочек не видит.
Ні, це ж не для
Да силочек пье.
Ви, напевно, дивитесь на, ви- на висоті дві тисячі сто
Елі, спускайся.
кіл- метрів.
Это мы с
Ну і так як сьогодні був День Незалежності України, то ми вирішили пофоткатися в вишиванках. Я вже е, свою зняла вишиванку, тому що мені, звісно, незручно у сукні годувати дитину. Е, ми тут зробили при-, привал, покушали, перевдягнулися, пофоткалися, погралися. Ну, дійсно, дуже е, круто, дуже крутий вигляд, дуже круто, круте повітря і е, відчуваєш себе зовсім інакше, зовсім. Але не дивлячись на те, що ми в Австрії, не дивлячись на те, що ми далеко від дому, але ми любимо і пам'ятаємо про Україну і всім серцем вболіваємо за нашу країну. Потім ми вирушили у зворотній шлях. Від канатної дороги до оглядового майданчика п'ять пальців пішки йти дорослій людині близько тридцяти хвилин.
Ти що? А там також буде тобі вниз. Потім.
Ми, мабуть, йшли тридцять п'ять-сорок хвилин, і тут ми з чоловіком помінялися, я взяла малу до себе, прив'язала, і тут більше під горку, сонце пече, і мені було дуже важко, прямо от дуже.
Елі.
Мені не вистачало енергії, я захекана, запихана. Діти, слава Богу, витримали молодцем, ніхто не нив дуже, трошечки там виридували, капризували, але вони витримали, не дивлячись на те, що по горах йти дуже важко.
Не йди по камінцям, ти можеш собі ногу підвихнути.
На, Віталік.
Так.
Куди Альвіна пішла, ти бачиш?
Нас відпочинок, он відпочивав в камнях.
Потому что солнце очень Стала. Я видела, она там наверху.
Мої середні доньки не захотіли знімати вишиванок, і тому весь зворотній шлях йшли
Где мы сзади вот там?
Ось такі.
у них і зустрічали на своєму шляху українців, які впізнавали нас за вишиванками, віталися, казали «Слава Україні!», вітали нас з Днем Незалежності.
Альвіна.
І було дуже приємно зустріти в День Незалежності України українців в австрійських Альпах. Це було дуже приємно чути рідну мову.
Альвіночка, йдемо далі. Ну,
Я хочу еще близко.
кажу, мені тринадцятий минало. Я пас ягняток за селом. Чи то так сонечко сіяло. Чи так хорошо було, хай тільки з матюками й знаю.
Ну хто упаде зараз? Залиште, хтось приїде, забере. Віталік, ми точно не встигнемо. Може підемо?
Ходімо.
А?
Так.
Спина вже ломить. Альвінка, пішли. Альвінка, як впечатлення? Нормально. Сподобались гори? Гори сподобались? Добре. Знімаєш? Наші україночки. Коли ми вже дійшли до канатної дороги, виявилося, що ми в печери вже запізнилися і е, даремно діти весь день тягали в рюкзаках зимові куртки та зимові чоботи. Всі дуже засмутилися, але вже був час їхати вниз, е, якщо ми хочемо ще трошечки е, скупатися в гірському озері. А.
Ось, ось, ось зараз буде дуже гарно. О, диви, оце зараз. Зараз я...
Та не лякайте дитину.
У, клас. Україночки наші. Такий на сьогодні День Незалежності України. Також в гарному місці нагадують Карпати. Хоча в Карпатах також один раз був.
Ай-яй-яй. Ну, як водичка?
Свіженька.
Дуже швеженька.
Ну, далі поплив тепліше.
Тепліше, то з краю холодна.
З краю збулькана вся. Або родники б'ють. Оце тут.
І сонечко сіло. Приїхали, поки в воду, вода холодна-холодна, і сонечко сіло за горами вже. вісімнадцять тридцять чи дев'ятнадцять, скільки зараз годин?
Ілана. Ловлю.
Упадеш і носа розіб'єш.
А, Аль- Альвіна тікає туди. Ну, папа, ти молодець, конечно.
Біжи. А?
Віталік, глибоко, ти що? А!
Біжи, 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 біжи.
Виходь, виходь, виходь.
Біжи, біжи, біжи. Ловлю. Ручками тільки тримайся, хорошо? Давай.
Елі, вилазь, виходь на берег. Отам на вершинах ми були. Отже, ми встигли ще й покупатися у гірському озері Гальштат і вирушили додому. Це був чудовий день в горах, і ми не забудемо цей день ніколи. Вам всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаве життя багатодітної родини. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.